До боротьби проти фальсифікацій на російських виборах долучилися автомобілі. У неділю 19 лютого у Москві пройшов автопробіг «За чесні вибори». Це вже друга подібна акція. Перша пройшла у столиці наприкінці січня. На автівках білі стрічки і повітряні кульки – символи протесту проти влади. Їдуть кільцевим маршрутом навколо Кремля. Серед учасників майже всі відомі опозиціонери: лідер партії «Яблуко» Сергій Мітрохін, глава руху «Солідарність» Денис Білунов та прибічники руху Борис Нємцов та Ілля Яшин. Не обійшлося і без всюдисущої телеведучої Ксенії Собчак. Участь в автопробігу взяло 2000 машин, так кажуть одні з організаторів акції «Товариство синіх відерець». У поліції інші дані, там стверджують, що містом рухалося не більше 150 машин учасників акції. Вільно проїхати опозиціонерам не дали. Дорожня поліція попіклувалася про обмеження. У напрямку центра перекрили повороти, а на відкритих світлофор вмикався лише на кілька секунд, запевняли учасники. Через перешкоди місто загрузло у пробках. На додачу дорожньо-патрульна служба вибірково зупиняла автомобілістів, щоб оштрафувати за яке-небудь порушення. Приводів знайшлося чимало. Учасники повідомляли і про провокаторів. Вони рухалися вулицями міста шеренгою, не залишаючи іншим шансів проїхати. До акції приєдналися автомобілісти і в інших містах Росії – Барнаул, Волгоград, Новосибірськ, Рязань, Самара, Санкт-Петербург. І це далеко не весь перелік. У Калінінграді протестувати на дорогах виїхали бетонозмішувачі і вантажівки. Автомобілі з білими кульками збиралися в колони і їздили центральними вулицями. А в Барнаулі, окрім автопробігу, пройшла іграшкова демонстрація. Плюшеві звірятка і ляльки вимагали від влади чесних виборів. Дозволу на проведення акції іграшок не було, тож на місці швидко з'явилася поліція, щоб скласти протокол про порушення. Акцію «Білі вулиці» засудила «Єдина Russia». Секретар президіуму Генеральної ради партії Сергій Неверов оголосив, що організатори автопробігу не поважають права і свободи громадян. Мовляв, заважали своїми дурощами москвичам у вихідний день. От учасники пробігу за Путіна молодці, зауважив Неверов. Вони провели автопробіг у ніч з суботи на неділю, коли рух на дорогах був мінімальний. Спокійно собі висловили підтримку Путіну і нікому не створили ускладнень. Учасники протестів не здаються, кажуть, це лише початок. Основна акція протесту запланована на 5 березня, наступний день після президентських виборів. У тому, що на них буде повно фальсифікацій, опозиціонери не сумніваються.